Всім привіт! З вами Ostaf Design, і сьогодні я хочу показати вам дуже цікаве відкриття техніки анімації, про який мало хто знає, але який допоможе нам створити дуже ефектну професійну анімацію без використання складних програм, дуже швидко, буквально за декілька кроків і абсолютно безкоштовно. Тому, використовуючи таку техніку, ви зможете вивести ваші роботи або ваше портфоліо абсолютно на інший вищий рівень, додавши їм динаміки. Зазвичай програми для анімування потребують дуже багато часу, щоб в них розібратися, щоб вивчити весь складний їх функціонал, і тому буває складно зробити щось дійсно цікаве або взагалі почати робити анімацію. Але використовуючи цей підхід і подивившись це відео, ви зможете буквально за десять хвилин опанувати цей інструмент і використовувати в своїх роботах і вже робити класну професійну анімацію. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк і погнали розбиратись. Давайте почнемо з того, що ми створили ось такий от dribble shot, наприклад, і хочемо його заанімувати. Перше, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, що тут може бути у нас анімоване, і розділити наш шот на декілька частин, які ми будемо анімувати. Тому давайте продублюємо наш шот і праворуч розділимо його на частини. Що у нас тут може бути заанімоване? Це, наприклад, окремо заанімований фон, щоб було більш додати глибини і щоб фон якось рухався, ось ці зірки, наприклад, рухались на фоні. Тому ми окремо робимо ось такий екран тільки з фоном і підписуємо його, наприклад, back. Наступне, що ще у нас може бути анімоване, це сам телефон, щоб він якимось чином виїхав чи рухався і теж додавав більш якоїсь цікавинки. Тому знову копіюємо наш екран і перебираємо з нього усе, крім телефону. Ось таким от чином я раджу робити кожен наш фрейм анімації однакового розміру, не дивлячись на те, що у нас тут буде тільки телефон, але сам фрейм ми залишаємо такий, як він був з самого початку. Це трошки нам спростить роботу, нам не потрібно буде потім, коли ми будемо накладати ці дві частини одна на одну, нам не потрібно буде думати, як правильно вирівняти, розмістити телефон, щоб він був на правильному місці. І третій елемент, який мені хотілося б тут заанімувати, це ось це кільце всередині, ніби цей асистент буде з нами розмовляти або слухати нас, і щоб воно рухалось під час нашої розмови. Тому прибираємо звідси все, окрім цього кільця.
Ось таким чином, але тепер нам потрібно на другому кроці прибрати якраз це кільце. І ось тепер теж це підпишемо правильним чином, наприклад, phone і circle. Ось і все, наш підготовчий етап завершено, і тепер нам потрібно лише вивантажити ці наші три фрейми, три кроки собі на комп'ютер. Я раджу робити експорт в два ікс або більше, щоб бути впевненими, що якість буде гарна. Зберігаємо у форматі P N G, щоб фон був прозорий. І далі ми будемо переходити в іншу програму, яка називається capcut. Оце програма для відеоредагування, але ми будемо використовувати її в наших цілях для анімації веб-інтерфейсу. Ви можете знайти на сайт, посилання я додам в описі, і завантажити собі цю програму абсолютно безкоштовно. Цього вистачить для нашої сьогоднішньої задачі. Після цього заходимо в capcut, і ось так приблизно буде виглядати ваш робочий простір. Все, що нам потрібно зробити, це перетягнути сюди наші файли, які ми зберегли на комп'ютер з слайдами нашої анімації. Просто перетягуємо їх ось сюди на нижню частину. Після цього все як і в фігмі, нам потрібно працювати з шарами тут і розмістити наші три слайди в правильній ієрархії, щоб фон був у нас нижче, над ним був телефон, а ще вище було наше кільце. Ось таким чином розміщуємо все один над одним і починаємо творити нашу магію. Давайте почнемо з того, що заанімуємо наше кільце. Це наш такий основний козир, який ми хочемо показати в цьому шоті, тому треба приділити йому максимум уваги. Обираємо шар з цим кільцем і переходимо у вкладинку з ефекти в верхній панелі інструментів. Тут у нас відкривається велика бібліотека різних ефектів, які ви можете використовувати для того, щоб зробити вашу анімацію. Ось тут розгортається і є сортування по різним типам ефектів, також є пошук і є можливість додавати ваші улюблені ефекти в обрані, щоб потім швидше до них повертатись. Ми хочемо, щоб наше кільце якимось чином деформувалось і рухалось, роблячи такий вигляд, ніби взаємодія з користувачем. Тому якраз, я думаю, нам підійде такий тип анімації, як Distortion, що перекладається як деформація. Тут є каталог різних ефектів, багато з них мають позначку Pro, це мається на увазі, що вони доступні тільки по підписці Pro, але є і безкоштовні варіанти, які можуть вам підійти. Для того, щоб застосувати ефект, нам потрібно взяти його і перетягнути на наш елемент. Наприклад, ось так. І, як бачите, відбуваються вже ось такі цікаві речі. Конкретно цей ефект нам не сильно підходить, але ви, коли трошки вже розберетесь, будете знати, по-перше, які взагалі ефекти існують і який краще підійде під ваш випадок. В даній ситуації ми будемо застосовувати ефект, який називається Ripple. Перетягаємо його на наш, на наше кільце, і в панелі праворуч ми можемо налаштовувати різні тонкощі вже цього ефекту. Для того, щоб почати програвати анімацію, натискаєте клавішу пробіл і дивитесь, як це виглядає. На цьому повзунку ви можете його тягнути, щоб подивитись, як анімація працює на проміжку всього часу. Трошки погравшись з налаштуваннями, ми отримуємо ось такий от ефект. Це саме те, що я хотів, і те, що нам було потрібно. Якщо ви хочете відредагувати застосований ефект, ось тут потрібно натиснути на слово Edit на шарі вашого елементу. Простір для творчості і вашої фантазії тут колосальний. Ви можете додавати дуже цікаві різні круті ефекти, які б, якщо б ви робили їх в програмах спеціалізованих для анімування, щоб зробити, наприклад, ось такий ефект власноруч, нам би знадобилося просто десятки годин, дуже багато знань і навичок, і взагалі навіть важко зрозуміти, як це зробити. Тут ми просто однією кнопкою застосовуємо ефект і бачимо крутий результат. Це може бути, наприклад, якийсь ось такий дим, який підійде для вашої роботи. Або, наприклад, дощ, який стікає по екрану. Дуже буде, до речі, прикольно, якщо зробити, наприклад, якийсь застосунок про погоду. Є навіть ось такі смішні штуки. Головне, не пере-, перемудріть з вашою анімацією, щоб вона була в рамках адекватного.
І давайте тепер перейдемо до нашого фону і нашого телефону. Обираємо наш фон, і тепер ми трошки перейдемо в інше місце. Це на правій боковій панелі у нас є вкладинка Animation. Натискаємо сюди, і знову ж таки у нас відкривається купа дуже цікавих ефектів, які ми можемо застосувати. In – це як з'являється об'єкт, Out – це як він буде зникати, і комбо – це і з'являтись, і зникати. Наприклад, Zoom, як бачите, вже дуже цікаво працює. Наш фон плавно і гарно збільшується і зменшується, створюючи такий ефект, як наче ми летимо через галактику. Тут також є дуже багато різних цікавих ефектів, це і крутіння, це і збільшення, і зменшення, рухи в різні сторони, навіть є різні незвичні штуки, які можуть вам знадобитись під ваш випадок. Ми оберемо ось цей от варіант з зумом. І останнє, що нам потрібно зробити, це анімація телефону. Тут так само переходимо, натискаємо на наш телефон і знову ж таки переходимо на вкладинку Animation і оберемо собі щось тут до вподоби. Давайте теж, наприклад, оберемо варіант Zoom. І ось так уже у нас це виглядає. Єдина проблема, що наше кільце не рухається так само з телефоном, тому нам потрібно так само натиснути на слой з кільцем і перейти в вкладинку Animation і застосувати такий самий ефект, як ми застосовували до телефону. І, як бачите, наша анімація готова. Після цього нам залишається лише вивантажити нашу анімацію, зберегти її на комп'ютер. Для цього натискаємо Експорт і зберігаємо нашу анімацію у зручне для вас місце. Налаштування тут можете залишати стандартні або обрати, який вам потрібна якість цього зображення, який формат та кількість кадрів в секунду. Після чого натискаєте Експорт, чекаєте буквально декілька секунд, і вам на комп'ютер зберігається файл з анімацією.
Ну що скажете, як вам результат? Я вважаю, що вийшло дуже круто і набагато цікавіше, ніж ми просто виклали цей окремий шот картинкою без анімації. Так вона набагато більш динамічна і цікава, і показує зовсім ваш інший рівень, а вам всього-навсього потрібно було накласти декілька ефектів і самому навіть нічого майже не налаштовувати. Ось такий лайфхак від мене для вас. Сподіваюсь, вам буде корисно і ви зможете вивести ваші роботи на інший новий рівень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, даруйте любов у кожному пікселі і всього вам найкращого. Побачимось!